Мої вітання, дорогі мої друзі! Я варю борщ. Отут вже в мене відварене м'яско куряче, капуста. Бачите? Оце я вже приготувала жарку. Так, картопелька. І я варила картоплю, бачите, цілушку, дві штучки. Зараз я перемну отак виделочкою. Це для того, щоб, знаєте, гуща така була густенька в борщеві. Так, отут е, зажарка в мене буряк. Відварена була заздалегідь заморожена морква, лишалася в мене з якогось приготовлення салатного. От, томатна паста, трішки додала бульйончику, от, і оцету. Оцету для того, щоб буряк не втрачав колір і щоб м, юшка в борщеві була такого гарного насиченого кольору. Зазвичай я люблю натирати буряк на грубій терці або нарізати соломкою. Ну, тут в мене був буряк консервований, натертий на дрібнішій терці. Я використовую ті продукти, які в мене знаходяться на теперішній момент. І зараз цю засмажку я додаватиму до бульйону. Капуста вже майже-майже зварена. От все я додала. Ще забула вам сказати, коли я робила оцю засмажку з буряком, звісно, там була цибулька і трішечки часничку. Борщ має такий бути, знаєте, густенький, щоб аж в ньому стояла ложка. Ну-ка, пробую, чи буде стояти. Стоїть. Так, буквально пару хвилинок повариться, і я добавлю заморожену зелень. А, аромат який чудовий. Так, я вже посолила за кадром. Зі спецій в мене тут лавр і перець горошком. Добавила заморожену зелень. Тут в мене цибулька така з пером зелена, кріп і петрушка. Так. І от такий, друзі, борщ. Ой, дуже закипає. Завжди варю борщ і завжди він виходить по-різному. З різним м'ясом варю або з реберцями, або з яловичиною. От, ну, на цей раз з курятинкою, з білим м'ясцем. Я відключаю. Так, і ця зелень дійде в борщеві. От, ще раз доказ, що ложка стоїть.
При подачі, звісно, буде додаватися сметана, чорний хлібчик і сальце. Це наші українські традиції, і це дуже-дуже смачно.
Зараз я накриваю, і борщ має настоятися. Усім смачного і до нових зустрічей, до нових моїх відео.